Черговий вибух у Сумах. На Холодногірській тридцять три дріб один розірвався газовий лічильник. Увечері мешканці дев'ятиповерхівки почули потужний вибух. Через кілька хвилин люди відчули різкий запах газу. Близько двохсот мешканців посеред ночі евакуювали. Напередодні вибуху на цьому будинку встановлювали загальний газовий лічильник, незважаючи на протести мешканців.
Близько двохсот мешканців цього будинку посеред ночі на вулиці. Кажуть, із дому повискакували хто у чому був. Дехто з маленькими дітьми на руках. Близько десятої вечора тут прогримів вибух.
Жена побежала посмотреть, что здесь, а потом мне звонит: срочно выходи. Ну, а дальше уже милиция начала стучать в дверь, всех эвакуация.
Люди шоковані, кажуть, вдень їм встановлювали загальний газовий лічильник, хоча вони активно протестували.
Мы были против, мы подписывались, что были против. Сегодня я шла, это им все говорила, что мы все против. Они сказали, у вас дали добро.
На місці працюють копи та рятувальники. Епіцентр вибуху – газовий лічильник. Його встановлювали ззовні будинку, тож споруда не отримала значних пошкоджень. Постраждалих також немає. Проте люди у паніці. Кажуть, в їх оселях досі стоїть запах газу.
Открыла дверь входную, посмотрела, слышу, газом пахнет. Я бегом до соседей. Надо предпринимать меры какие-то. У нас в городе сколько уже происшествий таких. Надо бдительно относиться к этому. Один человек сделал, а мастер должен проверить был.
Халатність. Саме більше халатність, і ніхто ні за що не відповідає.
Правильно.
Та я сам ходив до них, вони сказали, що наш старший розрішив. У нас старший є в домі.
А він провірив?
Він, як кажуть, рішає за всіх.
Уже за годину людей пустили до квартир, порадили добре провітрити помешкання. Зранку усе місто переполохане. Прокуратура висуває шокуючу версію. Вибух був навмисним. Хтось підклав гранату.
Невідома особа поки що шляхом віджимання нижньої частини цього ящика встановила там саморобний вибуховий пристрій, основу якого складав запал, бойовий запал до гранати, чеку від якого ми знайшли за сорок метрів від місця вибуху. Вибухом було пошкоджено лише даний облаштований пункт, тобто ящик і дві газовідвідні труби. З однієї з них зірвало заглушку, внаслідок чого розпочався витік газу середнього тиску.
У Сумигазі ж твердять, у трубі газу не було, як і не був встановлений лічильник. І одразу ж знаходять винних у вибуху.
Вибух стався на байпасній лінії, газ в якій був відсутній. Ця ситуація є наслідком підбурення громадських активістів, споживачів природнього газу, які розповідають про незаконність дій ПАТ «Сумигаз».
Попередньо встановили, вибух завдав збитків на понад тридцять тисяч гривень. Проте ж, хто саме ці гроші відшкодовуватиме, поки не говорять. Наразі газопостачання у домі вимкнули, експерти оцінюють стан системи.
Разом з Сумигазом, разом з поліцією ми будемо з'ясовувати, вони нададуть нам інформацію щодо ходу розслідування, що там відбулося, і потім після цього ми вже будемо приймати рішення, чи це буде за місцевий бюджет, чи це будуть вони за свої власні кошти робити Сумигаз.
Нагадаємо, у Сумах за місяць це вже третій навмисний вибух газу. Перший був наймасштабнішим. У будинку на Металургів він зруйнував перекриття між поверхами. Його скоїв психічно хворий чоловік. Мешканці двох під'їздів досі не можуть повернутися до власних квартир. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Сорбат. Новини С Т С.